Дорогі друзі, дозвольте поділитися з вами досвідами Всесвітнього Адвентистського Радіо за травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Досвід від президента Всесвітнього Радіо Дуана Маккея. Дозвольте мені поділитися особистим досвідом, який я отримав кілька років тому. Коли мені було близько п'ятдесяти років, я почав кашляти. У той час я працював у Північно-Тихоокеанському унійному об'єднанню в Портленді, штат Орегон, як директор служіння і віце-президент із глобальної місії та евангелізації. Я звернувся до кількох лікарів, пройшов і здав багато аналізів, і мені сказали, що у мене мікробактеріальна інфекція, яку, ймовірно, я підхопив під час моєї десятирічної роботи на місії в Конго. Я продовжував кашляти з року в рік у різний час. Іноді приймав противірусні препарати чи антибіотики, які, здавалося, допомагали, коли мій кашель переходив у напади пневмонії. З часом мені стали потрібні більш сильні ліки. Це тривало близько десяти років, і мій друг, лікар, заспокоїв мене, сказавши, це не може бути рак, інакше б ти б уже був мертвий, і я вважав це чудовою новиною. Нарешті мій друг направив мене до відомого торакального хірурга, щоб пройти подальше обстеження. Результати показали, що в нижній частині правої легені у мене було утворення розміром з м'яч для гольфу. Вони вирішили хірургічним шляхом видалити всю нижню частину моєї правої легені, але знову запевнили мене, що це не рак. На той час я був президентом конференції Аризони і повернувся до Портленда на операцію. Я знав, що я в надійних руках, оскільки цей лікар був найкращим хірургом на західному узбережжі. Коли я прокинувся після операції, мій лікар сказав: «Хороша новина полягає в тому, що ми все витягли і ваша нижня заражена частка зникла. Погана новина полягає в тому, що це був рак». Як виявилося, у мене легенева муцинозна аденокарцинома.
Це звучало не дуже добре. І після деяких досліджень мої підозри підтвердилися. Рівень активності моєї був дуже низьким. Моя родина була засмучена цією новиною, особливо моя дев'яносторічна мати, якій я не сказав про операцію. Не бажаючи її засмучувати, я планував сказати їй, щойно все буде позаду. «Я могла молитися за вас весь цей час», – сказала вона, – «і буду молитовним воїном», – негайно почала молитися. Коли я оговтався після операції, я зрозумів, що мій кашель зник, і незабаром я почувався набагато краще. Я досі пам'ятаю, як в одній із жінок в конференц-офісі приблизно в той час виповнилося шістдесят років, і вона була настільки засмучена своїм новим досягненням, що просто хотіла померти. Що ж, через кілька тижнів і мені виповнилося шістдесят, і я був такий щасливий, що залишився живим. Сьогодні Дуейн повністю одужав і продовжує очолювати служіння Адвентистського Всесвітнього Радіо. Це все сталося багато років тому, і з Божої ласки я все ще тут. Я глибоко вдячний за те, що Бог зробив для мене, і не лише для мене, але і для моєї дружини Кеті та для всієї моєї родини. Бог може все. Він є Богом чудес, і я хотів би захопити вас, якщо ви зіткнулися з важкою ситуацією або невилікованою хворобою, прийти з упевненістю до престолу благодаті, де ви знайдете милість і благодать, щоб допомогти вам у ваш необхідний час. Послання до євреїв, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Ісус є великим цілителем, і незабаром ми будемо зцілені назавжди. Коли Ісус прийде, Він торкнеться нашого життя, і ми повернемо собі все, що втратили. Він зітре всі сльози з наших очей. Який це буде день! Тим часом дозвольте мені поділитися кількома дивовижними чудесами, які відбуваються прямо зараз, тому що Бог творить чудеса і по сьогодні, заступаючись за життя людей по всьому світу.
Давайте зараз вислухаємо ще один вражаючий досвід. Пастор Вісам Алі повідомляє. Два місяці тому я поділився історією пастора Вісама Алі. Якщо ви пам'ятаєте, він очолює нашу радіостанцію Адвентистського всесвітнього радіо і Центр впливу в Назареті, Ізраїль. І ми часто розповідаємо, як Бог продовжує вести його дивовижними шляхами, коли він досягає арабського світу для Ісуса. У нещодавному оновленні Вісам відвідав Іорданію з особливою місією. Йому подзвонила група з дев'яти високоосвічених людей, які стежать за нашими програмами на арабській станції Адвентистського всесвітнього радіо, і вони хотіли дізнатися більше про наше вірування. Той, хто телефонував, сказав: «Для нас дуже складно все зрозуміти, і ми хотіли б особистої зустрічі, щоб ви могли відповісти на деякі наші запитання». Вісам відчув справжній інтерес до цієї групи, тому погодився поїхати до Йорданії та зустрітися з ними на вихідних. Це була небезпечна поїздка, оскільки прозелітизм заборонений в Йорданії, тож Вісам зателефонував нам і попросив, щоб Адвентистське всесвітнє радіо молилося за нього. Ви знаєте, що було далі? Вісам чудово провів час із цією групою щирих шукачів, коли вони переглядали фундаментальні вірування Бога, які містяться в Біблії, включаючи суботу та стан мертвих. Група особливо хотіла дізнатися більше про Ісуса і про те, що сталося після Його Воскресіння. Звичайно, ще одним величезним інтересом були пророцтва. Для арабів вищі знаки і сни мають велике значення. Але надто скоро вихідні закінчилися, і Вісаму довелося піти, тому що вони погодилися продовжити вивчення через Zoom і поглиблено вивчали біблійні віровчення та пророцтва. Вісам сказав групі: «Я даю вам два місяці, і якщо ви приймете рішення, я повернуся для вашого хрещення». Під час повернення додому до Ізраїлю Вісам був затриманий на кордоні йорданською владою. І, незважаючи на те, що його довго допитували про мету його поїздки та про те, з ким він зустрічався, він був раптово та незрозумілим чином звільнений із попередженням: «Не займайтеся місіонерською роботою наступного разу». Пізніше Вісам поділився цим досвідом. Він сказав: «Я не боявся, коли мене допитували, тому що я знав, що ви всі молитеся за мене». Ось де ми залишили історію минулого разу. Ось ще одне оновлення, але я не скажу, що це решта історії, тому що історія все ще триває.
У долині рішення. Минуло два місяці, і хоча я спілкувався з Вісамом про нашу радіостанцію та про те, що зараз відбувається в цій частині світу, ми не говорили про групу з Йорданії. Потім, пару тижнів тому, він дав мені дивовижне оновлення, яким я поділюся з вами. Після повернення з Йорданії Вісам продовжив навчання з цією групою зацікавлених людей за допомогою Zoom та онлайн вивчення Біблії. Це було дуже цікаво, але дуже складно. Вони охоче прийняли більшість біблійних істин, включаючи істину про суботу, стан мертвих і багато інших доктрин. Але великим випробуванням було прийняти Ісуса як Сина Божого. Розумієте, мусульмани вірять у пророків, і для них Ісус був великим пророком так само, як вони вірять, що Магомед був великим пророком. Але поки мільйони відвідують місце, де поховані останки Мухаммеда, гробниця Ісуса порожня, тому що ми служимо воскреслому Спасителю. Ось чому природа Ісуса дуже цікавила їх, як Його смерть на хресті, так і все те, що сталося після Його воскресіння. Їм було важко зрозуміти концепцію Трійці – Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Вісам знав, що він ніколи не зможе переконати їх аргументами. У їхніх серцях має діяти Божий Дух, тому що коли ми ділимося біблійними істинами з іншими, ми ніколи не працюємо самі. Саме Бог приносить переконання та зміну в серцях чоловіків та жінок. Вісам представив ці істини та відповів на всі їхні запитання, але все інше вирішував Бог. Ваші юнаки побачать видіння. Тоді Вісам отримав новину, яку так хотів почути. Бог діяв, і п'ятеро з групи почали сповідувати свою віру в Ісуса як Сина Божого. Вони хотіли наслідувати Його приклад і охрестилися. Але що спричинило зміни? Троє з п'яти поділилися, що вони відчули сильне враження, що Ісус закликає їх слідувати за Ним. Але між двома іншими була справжня боротьба. Хоча вони були щирими, вони просто не могли прийняти те, що вони вивчали про природу Ісуса. Одного разу вночі одному з них наснився сон. Він побачив, як падає в море. Він тонув, і не було кому допомогти йому в просторах океану. Він розповів Вісаму, що сталося далі. Я кричав до Аллаха і до пророка Ісламу, але відповіді не було. Я почав гірко плакати і відчував себе самотнім і покинутим. Потім раптом я побачив яскраве світло в небі і почув звук, схожий на сурму. Тоді я було почув гучний голос, схожий на грім, який наказував ангелам врятувати мене.
Вони підійшли до мене і витягнули мене з моря, і я відчув, ніби ширяю в повітрі. Тоді голос позаду світла закликав мене і сказав: «Іди за мною, я твій Господь і Спаситель». За долю секунди смуток у моєму серці змінився на радість, і я почав радіти і прославляти його, тому що він у вісні знав, і я зрозумів, що це був Ісус. Він покликав мене, і тепер я приймаю його як свого Господа і свого Спасителя. Вісам сказав, розповідаючи про цю історію, я був вражений почути, як Бог втрутився в його життя. І ще більше, коли інший молодий спеціаліст розповів, як йому також приснився дуже особистий сон. Він сказав, що те, що сталося в його сні, було чимось приватним і лише для нього, і він попросив мене не розповідати про це. Він сказав, що також бачив світло і чув, як Ісус кликав його. Яке дивовижне свідчення сили Бога в частині світу, яка зараз роздирається конфліктом. Незважаючи на небезпеку подорожі, Вісам планує повернутися до Йорданії, щоб охрестити їх, але він чекає на решту групи. Вони все ще навчаються, і він молиться, щоб більше із них також прийняли рішення за Ісуса. Будь ласка, продовжуйте молитись за Вісама. Він працює в надзвичайно несприятливих умовах, але там, де буяє робота ворога, ще